Білосніжка і прокидається, і така: педіки, підніміть мене трохи з колін. Опа! Бракований попався. Будь тебе якийсь прищ на сраки, наліпим тобі. Потім напишуть, померла при відкритті найкращого адвенту. Яке життя, такі погрози.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Як ви вже зрозуміли по обкладинці, у нас сьогодні буде знову огляд адвент-календаря. Він вийшов от-от, і я просто не могла не взяти його на огляд. Артем, в цьому адвенті вартість і наповнення мають різницю в 11 тисяч гривень. Тобто ти купляєш за 7 з копійками, а отримуєш наповнення на 18 з копійками.
Головне, щоб з копійками. Я все перерахую.
Як це буде українською? Шаги.
Шаги.
З шагами.
Шагами.
З шагами.
Шагами, як правильно, напишіть в коментарях.
О, такий красунчик від Niche Beauty Lab.
Виглядає, ніби там якийсь новий айфон.
Да, такий огромний. Алло, Оленко, тобі зручно говорити? Та не дуже. Я по адвенту розмовляю. Під'їжджай і покажемо.
Закохана в себе.
Отже, ось такий адвент від Niche Beauty Lab на 24 комірочки. <clears throat> Тривога, я боюсь. Потім напишуть, померла при відкритті найкращого адвенту.
У якого наповнення на 18 тисяч гривень.
Отже, цей адвент на 24 комірки від Niche Beauty Lab коштує 7410 гривень. Угу, запам'ятали. А наповнення його на 18 525 гривень без урахування новинок та аксесуарів, яких немає в продажі. Вигода 60%. Дистриб'ютор тут у нас Fortis Beauty, хто завозить ці адвенти до нас в Україну, давайте все розглядати. У нього таке досить класичне, я б сказала, якесь мінімалістичне пакування, не розцяцьковане, але бренди тут всередині дуже робочі, і я коли бачила наповнення, я така, це ідеальна можливість попробувати все, що давно хотіла.
Ну, можливо, в кінці відео і підписниці такі, бо побачать там нарешті наповнення.
От Олександра сьогодні тільки розказує гроші, да? Бо гроші це дуже важливо. Оп. Отаке. Опа! Краса! І всі, хто писали мені, що я оглянула всі адвенти ще до Різдва, оце ваша можливість купити в правильний момент адвент, відкрити його до Різдва. Ну що, починаємо? Підніміть мене трохи з колін. Цей адвент вважається преміальним доглядовим адвентом, тому що тут є як бестселери бренду, так і новинки. Почнемо із комірки номер 1, або, як каже Артем, чарунки.
Ти, Артем, вже зачарований цим адвентом?
Так.
Терамід Азід – інтенсивний догляд з 15% азелаїновою кислотою для помітного зменшення плям, почервоніння та нерівного тону. От Артем не знає, а це дуже популярний бренд, який виготовляється в Іспанії. У мене нічого від нього не було, але у мене весь TikTok завалений рекомендаціями саме цього бренду. Це у нас азелаїнова сироватка 15%, в якій також є colloidal, одно, українською. Потім напишете мені, що ви не змогли подивитися, бо я не так читала.
D G O O G L E.
Інтенсивний догляд з 15% азелаїновою кислотою для помітного зменшення плям, почервоніння та нерівного тону.
А чого воно червоне, якщо воно проти почервоніння?
Ну, логічно, Артем.
Угу.
У мене зараз, до речі, в догляді немає азелаїнки. Я якраз дуже хотіла, так що це супер вчасно. Такий малесенький дозатор, ти бачиш, який хорошенький. А ну, вилазь.
2 hours later.
Має бути іспанський, оцей іспанський бренд. Ту Оріо Латераріо. О, полізла.
О.
Не пахне. Бо він взагалі як вода-вода. Легосінький. Артем.
Це добре чи погано?
Це дуже добре. Знаєш, чого я завжди про це говорю? Тому що в тебе ж в догляді і у вас, дівчата, не один ось цей крем. У вас є тонік, сироватка, крем, SPF. І все разом має відчуватися на обличчі легонько, непомітно. А якщо вже перший етап буде такий тяжкий, то що? Тортик буде Наполеон, який я сьогодні купила для Артема.
О, то що ж ми їмо сьогодні?
Та ми сьогодні їмо шоколадний Наполеон від Завертайло.
Наполеон.
А що їсте ви, напишіть в коментарях. Комірочка номер 2. Тут щось м'якеньке. Ти бачиш, тут якась така м'якенька лапка вилазить.
Думаєш, там якийсь хомячок?
Надіюсь, що ні. У, це якийсь мерч.
Рушничок?
Рушничок.
Протирати що? Протирати автомобіль?
Який автомобіль? Обличчя своє золоте, святе. Дуже м'якеньке, таке приємне. Хоч помацати?
Кидай.
Та воно не долетить.
Долетить.
Ну, бляха, я так і знала, що так буде.
Звісно, вона не долетіла, підписчики.
Бо воно зачепилося за всі світла.
Тепер це для підлоги. Добре, я перевіряю, чи воно нормально до обличчя. Ну, вже з підлоги, ну, в принципі, що мені, яка мені різниця? Моє обличчя вже можна і з підлоги.
Facial towel. Дуже приємне.
Ні, ну реально виглядає як для автомобіля тряпка, розумієте?
Просто Артем любить автомобіль більше, ніж своє обличчя. Хтось питався в коментарях, чому ми постійно при згадці Артема згадуємо бренд Audi. Чи це твій улюблений бренд? <laughs> Да? Бо це його улюблена машина.
То це просто було раді сміху, раді приколу.
Угу. Якби Артем міг, він би і спав в машині і обнімався б з машиною.
Так, то мій улюблений бренд G13.
А не Олександра Федів?
Ну, це теж бренд виходить.
Не подумав трошки.
Закохана в себе.
Третя комірочка – Smoothing Treatment. Антивікова сироватка з 20% кислот. М'яко відлущує, вирівнює тон та повертає сяйво. Щоб сяяти, як зірочка. Клас. 4. Ой, яка велична, велика.
Знаєте, Артем уже майже закінчив свій перший догляд. Скоро він вам розповість свої враження. Як б'юті-блогер чоловічий. Бестселер бренду очищуючий гель для обличчя ZIT Clean для шкіри, схильної до акне, жирності та закупорених пор. М'яко очищує ваші пори завдяки саліциловій кислоті. Немає всередині мила та немає масла. Це дуже класно, Артем.
А що тоді має, якщо на мило і на масло?
Очищуючі інгредієнти дуже класні.
А очищуючий інгредієнт – це мило.
Не для обличчя твого золотого, може для Ауді і так.
Я може і піна з мийки самомийки.
Це дуже популярний засіб, це його неповний формат, трошечки меншенький, але щоб потестувати, ідеально. Я це прямо сьогодні заберу собі додому і почну ним користуватися. Я собі все, звісно, заберу. Але теж щоб дочекати свого часу, але це прям зразу. П'ята комірочка. Tinted Lip Gloss з пептидами та гіалуроновою кислотою. Інтенсивне зволоження та відновлення шкіри ваших губ. Блін, Артем, чого ти нічого не шариш? Transparent Lab – це офігенний бренд.
Ну, добре.
Так, я змиваю губи і мажу оце. Це в нас SPF 50, блиск для губ у відтінку Dusty Rose. У мене від цього бренду раніше було декілька кремів з бакучіолом, а також для захисту бар'єру. Така гарна тут аплікатор. Дуже мені сподобалось. Офігенні. Я ще хочу вмивачку попробувати. А може тут буде?
А може і буде.
Так, давайте. Пахне, знаєш, таким амаретто. Ти любиш амаретто?
Що це таке?
Такий десерт.
Десерт?
Він такий легенький, як олійка для губ. Він ще якийсь на смак, як амаретто. Може, то можна їсти? Шуткую, ніяку косметику ми не їмо. Ніколи. Ця формула зволожує завдяки пептидам та гіалуроновій кислоті у складі. Мені подобається. Піде зі мною в косметичку. Шоста комірка. Ні.
Легоньке?
Мені це нагадує, як ми коли з тобою кота купляли, беремо корзину, а там пусто. Я відкриваю, а там жуйка така заліпла. Вона була така легенька, як ця комірка. Пустенька, легенька, але хороша. Це знову у нас Transparent Lab Pure Glycerin Face Serum. Зволожуюча сироватка, яка містить 15% гліцерину для миттєвого та тривалого зволоження, м'якості та еластичності шкіри. Сьома комірчина. Сіренька, важкенька. А, я зрозуміла, тут сірі, напевно, найдорожчі, найважчі. Transparent Lab знову. Sleeping Mask. Нічна антивікова маска для шкіри з ознаками втоми та віковими змінами, щоб під час сну інтенсивно відновлювати, підвищувати пружність та повертати гладкість та сяйво до ранку. Це, Артем, знаєш, намазуєшся перед сном, і це як хто в нас спав вічно? Аврора чи Білосніжка, і прокидається, і така ідеальна зразу. Восьма. Легонька.
Манюня. Тетрамід вітамін С. Інтенсивний догляд з високими дозами вітаміну С для потужного антиоксидантного захисту, сяйва та профілактики фотостаріння. Слухайте, у нас буде можливість поюзати прямо в різні ось ці варіанти сироваток від Тераміду. Вони такі небюджетні у повноформації, дізнатися, яка з них найкраща для нас, і потім купити повнорозмір. Дев'ята комірка. О! Cica Repair Gel Transparent Lab. Відновлюючий гель з центелою для подразненої, чутливої та пошкодженої шкіри. Вау, це буде дуже класно заспокоювати шкіру. Ось цей от Мадекасосід. Кажи, Артем.
<laughs> Ні, ну сусіди, сусід. Ну що, мало сусідів у нас.
Дуже класно загоює шкіру, заспокоює почервоніння і зберігає ваш природній бар'єр.
І що, в срібних комірках найкраще чи ні?
Та, бачиш, коли срібні, то вони більшенькі.
Підтверджено, підтверджено. Ще буде дві срібні комірки, підписчики.
Я так то люблю. Реально, чи нема адвентів на всі інші свята, чи тільки на Різдво?
А я про це вже жартував.
Вже досить жартувати, вже пора робити.
Пора робити.
О, те, що я хотіла, те, що я хотіла, Артем!
Це якісь ніби газета намальована.
Transparent Lab PHA Soft Peeling Cleanser. Очищувальний гель із м'яким пілінговим ефектом для щоденного використання. Делікатно видаляє забруднення, макіяж і зайвий себум. Я казала, що хочу спробувати очищення від цього бренду, і дивись, у мене тепер є отакий і отакий. Ну це...
Це Beauty Clean Combo 3000.
А якщо ви пам'ятаєте, скільки в мене до цього ще було з адвентів догляду, то це просто, я не знаю, я вже так намиюся, так зволожуся, засяю в наступному році максимально.
Будеш замість ялинки стояти в хаті.
І в нього є в складі 1% саліцилової кислоти. Це дуже добре, тому що такі вмивалки якби запобігають створенню закритих пор і висипань. Поки що я дуже задоволена. Реально дуже багато штук, які я хотіла потестувати, якось завжди не доходили руки, чи це коштувало дорого, а тут дуже вигідно.
Закохана в себе.
11-та. Ти де? А, нашла. Я ж думала, що бракований попався. <laughs> Знову. Мені здалося, там якийсь папірчик. Transparent Lab Niacinamide Glow Cream. Легкий крем для щоденного зволоження, сяйва та рівного тону. Містить 5% ніацинаміду, який помітно зменшує пігментацію, постакне та тьмяність.
Знов, скільки можна сяяти? Хоч щось буде з матуючим ефектом?
Ти теж хочеш сяяти? Поділитися з тобою.
Так, якщо чесно.
Потім в кінці вибереш собі одну баночку, я тобі подарую.
Добре.
12-та комірочка. Терамід. О! А ретинол ретіноейт. Передова антивікова сироватка з найсучаснішою формою вітаміну А. Це класна штука. Це я подивилася вже купу всяких різних відео, що ретинол найкраще працює із першими ознаками старіння і навіть не першими, що він глибоко проникає в шкіру і якби робить її більш пружною і рівненькою.
Клас. І він завжди найдорожчий у всіх лінійках. 0,6% ретиніл ретиноату та 0,1% ретиналю. Старінню ні. 13-та комірочка. Oil Control Green Clay Mask від Transparent Lab. Глиняна маска для контролю жирності. Маска зеленої глини глибоко очищає шкіру, звужує пори, регулює виділення себуму та зменшує запалення. Я вам сто разів казала, що я обожнюю маски саме в тюбах, а не тканеві одноразові. Не знаю, мені здається, що дуже екологічно і правильно, і це зручніше. Тако змив собі та й не треба нічого викидати. І в неї дуже класний склад. 10% зеленої глини, заспокійливий комплекс і якісь куараноні. Що таке куараноні?
Це щось потужніше.
Це новинка бренду. Клас! Я думаю, що раніше такого не бачила. Я таким реально користуюсь, тільки бачу, що в мене щось трошечки десь закупорюється, я зразу собі масочку, педики, все то намазала, помолилася, лягла спати. <laughs> Зранку встала.
Тепер вам правда, зранку вона встає, якогось прища надавила, приходить до мене, сідає, каже, що ти туди дивишся?
То це зранку, а з вечора то я все намазала.
А, добре, добре.
То таке, знаєте, буває такий настрій. Тако зранку встав, до себе доколупатися. Побачила щось одне, десь там малесеньке таке, то я зараз бистренько його, і починається. Не будьте як Саша, будьте краще. 14-та комірка.
Срібна?
Де ти вже її побачив?
Можливо, там люкс якийсь тяжолий.
Легенький.
Легенький люкс.
Наша теорія пішла по одному місцю. Але це теж ACNEMY Zit Proof Nose. Гідроколоїдні патчі для носа. М'яко очищують пори, зменшують чорні цятки і недосконалості без пересушення. Тримати 6-8 годин на ніч та за потреби нанести заспокійливий засіб. О, Артем, це ми тобі наліпимо.
Куда я перепрошую?
Так, що тут написано?
Підписнички, привіт.
Apply a patch onto clean dry skin. Leave for 6-8?
Forever.
Leave for 6-8 hours. Іди назад. Вночі зробимо. Капець! 8 hours? Це треба всю ніч спати з цією штукою на носі. 15-та комірчинка. Тяжка. У-у-у. Диви, до моєї кофти підходить. Це у нас Transparent Lab Su GF Solution. Сироватка з пептидами міді для досягнення пружнішої, сяючої та помітно оновленої шкіри. Вона виглядає прям офігенно. Ми подивимося, скільки вона точно коштує. Мені здається, що це дуже дорого. І це прям повнорозмір. О, тут ще є 5% Growth Factors. Це, коротше, максимально класний інгредієнт для anti-age у. Скло.
Закохана в себе.
Комірчинка 16. А-та-та-та-та. Знову оцей, що я використовувала Tinted Lip Gloss. У мене був той рожевенький Dusty Rose, відтінок Intense Plum. Ну, ми мусимо це потестувати, правда?
Ну, звісно.
Що зібрались? Цього року дуже популярно випускати бальзами для губ з відтінками. Такі, знаєте, що ці бальзами стають непрозорими, такі прям от з відтінком конкретним. Тому це супер новинка. А пахне як Артем.
Ну, сливу, якщо плам.
Чим це пахне?
Чорносливом.
Не написано. А. Ну це дуже добре. Це краще, ніж слива.
Треба написати запах краще, ніж слива.
Краще, ніж слива, тільки чорна слива. Став лайк, якщо погоджуєшся.
А він знову ж таки, бачите, не прям дуже насичений колір. Але ось такі темні відтінки дуже важко зробити насиченими в бальзамі, тому що тоді вони дуже сильно розшаровуються. Тому, як на мене, краще хай буде менш пігментований, але не буде шматками на губах. Мені вони більше схожі на олійку. Ви знаєте, є такий блиск по формулі як резиновий, такий він прям стійкий і густий. А ця штука більш рідка, більш така бальзамно-олійна. Мені подобається. І пахне вау. Може, так і буду сидіти з тою сливою. Я і слива. 17-та. О, важка.
Може, там кремчик?
Кремчик.
Ну.
Але це не кремчик, Артем, баночка від кремчика, а написано Cleansing Balm. Це очищуючий бальзам. Обожнюю такі штуки. Бо він гідрофільний. У мене якраз закінчився минулого вмивання бальзамчик. Я візьму ось цей, він прям такий твердий. Нічим не пахне. Тобто ми можемо нанести ось це, змити макіяж і домити потім оцим. Ну, комбо. Артем, мені дуже подобається цей адвент. Офігенний.
А мені подобається цей огляд. Ставлю йому лайк.
І ви поставте лайк обов'язково. Але реально про нього ніхто не говорив про цей адвент, я ніде не бачила. Добре, що я його знайшла і вам розказую.
Та, звісно, да.
А ви, мої підписники, будете першими, хто буде знати, і перші можуть його придбати. Бо я впевнена, що його завезуть небагато в Україну. Посилання на нього буде в описі цього відео. Я вас посилаю на опис цього відео. Яке життя, такі погрози. 18-та. Transparent Lab Overnight Restoring Lip Treatment. Офігенно, офігенно. От не буває багато масок для губ. Я прямо зараз і намажу. І на Артема теж намажу, а то він втикає в телефон.
Я відповідаю на запити по фотосесіям. Підпишіться, може, вам треба фотосесії, будь ласка, звертайтеся.
От сьогодні Чорна п'ятниця. І сьогодні той один день в році, коли Артем робить знижку мінус 50%.
Ага, дякую. Тільки це відео вийде десь через 100 років і вже буде не актуально.
Це відео вийде в понеділок, але ви
Тому, будь ласка, без знижок приходьте до мене.
<laughs> на Артема підпишіться. О, вона така клас, не густа. Знаєте, я такі маски тако положив кавалочок, той кавалочок так у вас і лежить. А ця зразу розтопилася на губах. Немає ніякого запаху, може... Ні, ніякого немає запаху. Трошечки якийсь такий кремовий. Може бути кремовий запах? Кремово-кокосовий.
Для мене кремовий запах — це такий крем для рук бабусі моєї. От десь таке.
Дуже приємний, не липкий, не резиновий, класний. Забираю додому. 19-та, Артем, ми вже починаємо закінчувати цей адвент. ACNEMY ZITPROF Spot. Це гідроколоїдні такі наліпочки, патчі на висипання. Якщо ви краща людина, ніж я, і нічого собі ніколи не давите, ви собі клеїте отаку штуку на висипання, і за один-дві ночі воно має пройти. У мене деколи таке буває, що в мене є терпіння, я клею, і воно проходить. А деколи я клею, не проходить, і терпіння закінчується.
Але, до речі, якщо у вас реально якесь велике висипання, набагато краще собі його наклеїти і зверху зробити макіяж. Воно не так помітно виглядає, бо коли ви просто на якийсь великий такий об'ємний прищик накладаєте макіяж, то частина швидше у вас злізе і буде більш помітним. А ця штука його трошки ніби приплюскує, і ви його перекриваєте тоналочкою, і майже не видно.
Закохана в себе.
20-та комірчинка. Мені так подобається його дизайн, він такий якийсь класний. На-на.
А тобі одночасно подобається якийсь кучерявий дизайн польських адвентів і отакий мінімалізм.
Да?
Як тобі це вживається?
Це така качеля. Все? Нічого. Терамід? Ні, Сашенька, це Transparent Lab Mineral Redness Control CC Cream. Що таке CC крем? Це у нас такий коректуючий, відтіночний, я б сказала, якийсь бальзам для шкіри, який має у нас забирати почервоніння. О, він такий прям зелененький. А що мені знайти червоного на собі? Давайте на руці попробуємо. Отут у нас рука більш червона.
Може, у мене морда червона?
О, давай, заходь в кадр.
Попитка номер 2, підписчики. Можливо, щось не треба 8 годин тримати.
Артем просто дуже любить бути в кадрі. Shake well before use. Apply 0,8-1,2 грами on clean skin. Wait 10-15 minutes before applying makeup. Ага, поняв?
У мене не clean skin.
Зараз ми тебе протремо. Давай на лобешнику.
Щось булькало, давай.
Давай таку половину лобешника зробимо. І побачимо різницю.
А що з друга половина буде погана, червона, стара?
Це стара, ти в мене молодуха. Так буде видно різницю. Думаю, що це десь 1 мл.
1 мілілітр — це прям багато, насправді. Це так здається.
Пахне чимось?
Ні.
Ну, я прям бачу зразу, що воно перебрало твої почервоніння. Не знаю, чи на камері видно, а тут воно таке більш бежеве стало, але при цьому, які я інші використовувала такі креми,
Та дуже видно, ви що, прикалуєтесь?
вони були густі, а це таке як водичка.
Подиви, півлоба, прям дивіться, підписники.
Підписниці, Артем думає, нікого не ображає.
Ні, то come on, дивись, тут навіть так, давай сюди тепер, алло.
Давай сюди ще намажемо.
Ні, давай сюди, але протри, ти ж протерла спочатку.
Але то вже боже.
Все робимо по технології. Ні, ну зроби другий лоб.
Покрутися туди-сюди, щоб було видно до після.
Та дуже зазумтесь отак, прям, отак на лоб, прям зазумтесь і подивіться.
Я зрозуміла, це доведеться купляти повний розмір для Артема.
Підписниці, хто не знав, оце у Саші тут таке дзеркало, і воно виймається з вази.
Вау!
Ну хто запитував, що це? Це отака ваза, дивіться.
Дивіться, ну прям капець видно. Я коли доторкаюся, ніби як лопаються якісь пігменти.
А це не тоналка?
Ні. Це написано, що це under makeup.
Може, це лопаються мої прищі там?
Ні. Взагалі CC крем можна використовувати замість тоналки, але він не так перекриває. То це може бути як база для вас під тон або замість тону.
Почервоніння пройшло. Ну дуже пройшло, воно замаскувалось, воно не пройшло, правильно?
Звісно, не пройшло.
Це тоненька твоя шкіра просвічує твої капіляри.
Це виходить.
Як воно пройде? Коли кров закінчиться, хіба що?
God, dude. Oh my. <gasps> Oh my God.
Is that my ear?
Yeah.
No.
It is.
No. No.
Yeah.
Мені було дуже приємно знаходитись з вами в кадрі. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал і на мене. А можна я одну відкрию камерочку?
Іди, можна, давай.
Так, девочки, так, микрофончик мені, пожалуйста, ближче сюди.
Не дівчатки, а дівчата.
Дівчаточки, 20, 21 жіночки, вам 20.
Панянки. Та які жіночки?
Любі друзі, я хочу вас привітати із цим святом. О, 200 гривень.
21 комірка. Це дійсно складно, коли так сидиш і не бачиш. Знаєш, це такий тест, де оце мавпи мають натиснути на всі цифри, які побачать. І мавпи швидко натискають, а людина стоїть, втикає. Оце я там мавпа. Вона супер легонька, думаєш, і навіть.
Знов жуйка приїхала.
То там це скам, там нема нічого, чуєте?
А, це мікроголкові патчі, коли у вас на ранішній стадії висипання. Коли тільки-тільки з'являється, ти його так наліплюєш, і ті мікроголочки його лікують. Мені подобається, я буду тестувати. Будь тебе якийсь прищ на сраки, наліпимо тобі.
Ей!
Оце нам з Артемом дуже сподобалось. 22. Уху!
Я думав, там якась їжа, Саша така довольна була.
І я обожнюю ці штуки. Реально, я постійно їх гублю по хаті, в мене їх певно штук 10. Я постійно таким користуюся, коли вмиваюся. І мені дуже подобається, що вона м'якенька. Бачите, як розтягується? Бо коли воно тисне тобі в голову, ти поки ті зуби чистив, поки вмивався, вже його проклянув сто раз. А це дуже м'якеньке, схожий матеріал на ось цей рушничок. Топ. 23. Дуже класно, що в цьому адвенті 24 комірки. А то почали випускати, там ти бачив, на 10, на 12.
Це мерзость.
Сіра. Срібна. Легенька. Ceramide Repair Moisturizer. Тут у нас є цераміди, Мадекасосід опять. Клас. Маленький.
Тут могла бути реклама вашої школи англійської.
Насправді я читаю англійською, вообще норм. Але Артем каже, що я дивлюся в книжку і вигадую, що там написано. Так, у нас буде такий малесенький, я думаю, що це маленький формат цього крему, але потестувати можна, і він у нас спеціально для відновлення шкіри. Repair. Тому якщо є пошкоджений бар'єр, це буде кльово. Не кльово пошкоджений бар'єр, а кльово, що нам його відновить. І остання, 24-та камірочка.
Біля тебе прям. Тяжкенька чи ні?
Тяжкенька, але остання.
Коли ж цей адвент закінчується?
Велика баночка. Терамід. Церамід treatment. Як правильно сказати, керамід чи церамід? Цераміди. Церамід. Поговорила сама з собою. Дуже гарно воно виглядає. Оці всі наші манючки, це, походу, отак само виглядають в повнорозмірі. Дуже класне упакування. Воно таке мінімалістичне, але от видно, що це щось таке професійне прям. Тут у нас є високодозований керамідами відновлюючий крем чи сироватка. Зроблений в Іспанії. Наносимо пару капель на чисту шкіру і масажуємо.
Отакого до повного вбирання.
Закохана в себе.
Загальні враження. Я дуже задоволена ось цим адвентом. Офігенний. За ту вартість у вас є можливість протестувати реально круті бренди, все в одному місці. Або якщо ви хочете собі це купити, можна купити якійсь дівчинці поціновувачці доглядової косметики. Я впевнена, що в кожного є така подружка, яка не фарбується, але догляд обожнює. І це, знаєте, такий прям «я люблю тебе» на мові догляду.
А знаєш, що таке "я люблю тебе" на мові Ютуба?
Знаю, підписатись, поставити вподобайку, написати коментар від 8 слів, <laughs> поставити дзвіночок, це вже взагалі я тебе просто обожнюю. А також, якщо маєте можливість нам допомогти фінансово, у нас є спонсорство «Люксова бюджетна красуня» від 50 гривень на місяць. Такого 50 гривень чікс і нам на монтаж чікс. Дякую! Посилання, де можна придбати цей адвент, залишаю вам в описі цього відео. Називається дистриб'ютор у нас Fortis Beauty, а бренд Niche Beauty Lab. У них є декілька різних брендів, все оригінальне, вони офіційні представники. Артем, ти мені таке купив?
Чи купив би? Ну, без цього огляду не купив би. А після твого огляду, звісно.
От бачите? Тому якщо ви шукали щось на подарунок собі чи комусь, ви ще встигаєте його придбати.
Так, ти там мені баночку одну обіцяла. Я забираю тряпочку для обличчя.
Цю?
Да.
А для лабешника?
Ну, давай.
Бачите, Артем ще сьогодні дві штучки получив. А ви обов'язково на канал підпишіться, тому що у нас будуть ще огляди адвентів. Цілую, люблю. Па-па!
Па-па.